Доброго вечора, дорогі мої підписники. Я вас зараз запитаю от що. Що є всередині вас таке, що допомагає вам витримувати складні часи? Що є всередині у вас а, такого, що допомагало вам справлятися усі ці дев'ять місяців, вже більше, ніж дев'ять місяців? Що, що таке цінне, важливе є, яка риса, яка здібність? Що всередині вас, ваше надбання, можливо, за життя, можливо, те, що вам передали в спадок батьки, прабатьки. Що такого цінного є всередині вас, що є вашою опорою і що, не зважаючи ні на що, допомагало і допомагає вам, принаймні зараз, слухати те, що говорю я. Сидіти в цей вечір чи в день, в залежності від того, коли ви будете переглядати це відео, і справлятися, давати собі раду, рухатися далі, не зважаючи ні на що. Яка одна, дві, три риси, назвіть, будь ласка, самі для себе. Назвіть і запишіть. Це одне завдання. Друге, є такий вислів, який мені дуже подобається, що є такого всередині жолудя, що дозволяє йому стати дубом. Як ви думаєте, що в цьому жолуді є таке? Мені ця метафора дуже-дуже подобається. І третє моє завдання для вас, для роздумів. І також важливо, щоб ви його записали собі, що ви скажете собі теперішньому, що би ви сказали собі теперішньому чи теперішній, якби вам було на десять років більше, ніж зараз. Верніше, не так. Уявіть себе через десять років. Так? Наприклад, якщо вам двадцять, то уявіть собі, що сьогодні другого листопада, але вже не дві тисячі двадцять другий рік, а дві тисячі тридцять другий рік, тобто через десять років. І ви людина, яка пройшла через те, що пройшла, прожила, війну прожила. <laughs> А колись ми про це говорили, і ми думали про, про людей стареньких, про, про різних людей, які прожили війну. А зараз це ми з вами, люди, які проживають війну. Непрості часи.
Що ви скажете, сказали би самій собі, самому собі через десять років? Тій собі, тому собі, який сидить зараз, який живе зараз. Яке би ви важливе послання дали самій собі, самому собі? Що би це було? Можете записати. Можливо, одним реченням. Можливо, це буде такий а, лист цілий, есе. Подумайте і запишіть. І ще четверте завдання, яке я зараз дам для вас, такий подаруночок. Так, у мене є тут карти різні, метафоричні. І я візьму, власне, колоду своєї колеги Людмили Новіцької. Не тільки її, вони робили це разом в співпраці, наскільки я пам'ятаю, з однією художницею, але прекрасні карти, які я дуже люблю використовувати. І вони так і називаються чотири п'ять нуль. Тобто, хто працює з військовими, знає, що значить чотири п'ять нуль. Так? Можливо, в час війни вже всі знають. І зараз я виберу якусь карту навгад, і ця карта, ну, тому що мені не вдасться для кожного з вас вибрати окремо. Ось вони такі також, так, от вони такі з іншого боку. Так, сорочечка у всіх однакова. Я виберу якусь карту, яка буде підказкою для кожного з вас, і кожен у ній побачить щось своє. До прикладу, давайте задамо якесь спільне запитання. Що мені допоможе в найближчі дні, в найближчі тижні, а можливо, і в найближчі місяці рухатись до перемоги? Що мені може допомогти? Що буде моєю силою, моїм ресурсом, або що мені потрібно почати робити? Або що потрібно зменшити робити? Тобто, що мені може допомогти? Я трошки їх перемішала і витягаю з серединки. Ну ось. Трактувати карту не буду, тому що скільки б у вас не було глядачів, п'ять, десять, п'ятдесят, кожен у ній побачить щось своє. Те, що вам може допомогти дочекатися перемоги. Але ми не маємо її чекати, ми точно маємо робити якусь дію, дію, яка буде нас наближати до перемоги. Я з вами прощаюсь на сьогодні. Гарних вам дій і того, що допомагає витримувати все, незважаючи ні на що.